Nice.
Телеканал Піксель — це тільки кращі мультфільми. Добрі, веселі та пізнавальні.
У мурахи шість лапок, а в павука вісім.
Це море розваг та правильні цінності.
Я допоможу тобі.
Мені б знадобилася допомога, щоб забити цього цвяха.
Це розвиток вашої дитини.
То, може, я все ж таки розумний.
Найкращий канал для малюків та їх батьків. Піксель — домашній улюбленець. Телеканал Піксель — найкращий канал для малюків та їх батьків. Нехай ваша дитина вчиться з нами читати й рахувати, дружити та веселитись, берегти та захищати природу, пізнавати світ, піклуватися про найближчих людей, бути сміливою та кмітливою, чемною та доброзичливою. З нами вона буде розумною, допитливою та розвиненою. Все найкраще для вашої дитини ви знайдете тут. Піксель — домашній улюбленець.
На ПлюсПлюс дива починаються з самого ранку. Усі твої улюблені мультфільми Disney Junior. Навчайся та грайся. Адже це так весело. На тебе чекають клуб Мікі Мауса, Джейк і пірати з Небувалії та Майстер Мені. Розважайся щодня разом з найкращими друзями Disney Junior. Дивись мультфільми Disney Junior на телеканалі ПлюсПлюс.